Дорога до артилеристів 72-ї бригади прострілюється, тож прямуємо туди доволі хутко.
Тут рік назад оце ж тут пшениця де росла, то все випалили, воно все чорне було таке, вигоріло.
А чим вони випалювали? Градом, мабуть.
Там достатньо снаряду впасти, воно ж сухо було і вже пшениця достигла.
Тут хлопці чергують подекуди тижнями, ночують просто неба. Ми зараз знаходимося на позиціях артилеристів однієї з легендарних бригад. Наразі чекаємо координат і будемо виїжджати ось цією дівчинкою, аби відпрацювати по ворожих цілях. Працюють хлопці на бойовій гвоздиці. Командир САУ зізнається, назвали машину одночасно на честь дружини механіка-водія і перемоги.
Вікторія, перемога. Мы стараемся подавить атаку их. Получается, мы прикрываем свою же пехоту. Есть дальние цели, работаем по дальним целям. Нема дальних целей, сидим, ждем, ждем команды и все.
Юрій на війні з початку повномасштабного вторгнення. Каже, що найбільше сумує за своєю родиною та маленькою донечкою.
У меня семья была в оккупации, у меня ребенку было 2 месяца. Они зашли на Ирпень, зашли через ихнее село. И вот это у меня самое больше была боязнь, когда я стоял под Броварами и думая, что у меня жінка молодая, дочке 2 месяца. А сейчас они за границей. Я не переживаю, все приедет в конце, ну, выйдут уже в конце этого месяца. И думаю, в следующем месяце я увижу свое чудо маленькое. Все мое маленькое чудо.
Допоки ж розрахунок гармати успішно порається з бойовими завданнями. САУ вже давно довела свою ефективність. Подекуди діставала ворогів за 15 кілометрів.
Гвоздика мені подобається за її, скажімо так, рухливість. Вона легка, маневрена, на ній можна швидко зайняти вогневу позицію, швидко залишити і, в принципі, <laughs> втікати від тих же безпілотників, що вже ми не раз робили.
Нашу розмову з Володимиром переривають. Ми отримали ціль. Разом з екіпажем застрибуємо на броню і поспішаємо на вогневу позицію.
49-42.
По готовності вогонь!
Відпрацювали по ворогу за лічені хвилини. Оперативно повертаємось в укриття.
Слава Богу, у нас зараз є хороше забезпечення безпілотними літальними апаратами, ніби спостерігачами. І під час ведення стрільби ми отримуємо досить швидко, скажімо так, Нас повідомляють про результати стрільби і вводять коригування. Відповідно, чим швидше ми отримуємо інформацію, вводиться коригування, і тим швидше ми відпрацьовуємо.
Зазвичай в екіпажі Вікторії часу на відпочинок ледь вистачає.
Ну, если много целей, то можно от 10 выездов до целого дня. Вот так вот, только приехал и начинаешь работать, работать. Не успеваешь просто машину заряжать. У меня заряжающий просто уставал кабаны ложить. Заряжающему 47 лет. У меня руки болели от того, что поднять, опустить, повернуть, довернуть. Там, ну, это реально это тяжело было. Но мы не сдавались, мы шли дальше. Мы рвались к бою.
Та наразі все спокійно й можна трішки відпочити.